Ну що ж, з першим снігом вас. Вчора вже писали ви мені, що сніг випав, а я все думала, до нас не дійде. Ви знаєте, до речі, з вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Вчора, як побачила ввечері, що йде сніг, <laughs> і почала доробляти роботу вночі майже. Через те, що завжди не вистачає одного дня. Ось так. Бачите, як на зеленому листі притрусив він гарно, але притрусив він трошки не дуже добре для рослин, тому що спочатку в нас йшов сніг, ой, дощ, а потім сніг. І в основному він, як завжди, таке налипання. Тому не встигла, все-таки вам розповідала, але не встигла кипарисовики підв'язати, то бігла вночі. Тому що побачила, як розвалили, обов'язково їх потрібно зв'язувати. Обов'язково, хоч чим-небудь. От бачите, він лежав повністю. Вчора брала віника. Ось. Потрібно їм так допомагати, віничком бажано. Отак знизу гілки, не зверху, а знизу гілки і струшувати сніг. Але я вчора його зв'язала, він лежав вже взагалі бідненький. От так само вчора я вже і куприсоципарис свій. Ось. Бачите? Тому що вони ще і не окріпли, само собою, але навіть і в дорослому вигляді, то їх теж може ламати ось такі снігові, особливо коли воно там намерзає у них на хвоїночках, то нічого доброго це, хоч так, як завжди кажуть, ну гарно, гарно, ландшафтники, коли сніг на шапках. Але ось бачите, коли застрижені шапки, вони міцні, тому їм це не страшно. Хай він собі там дійсно гарно виглядає на моєму, ну, створеному нівакі. Я лише його другий рік формую, цей ялівець. Та цим не страшно. Гарно виглядають, ефектно <laughs> під снігом. Сніг зійде, випрямлять гілочки. І все буде у них добре. Так, трави гарні під снігом, але знову ж, тут якось ще більш-менш тримає кущ, а там теж була змушена ввечері брати жгут і нитку таку жгутову, і підв'язувати трішки його для того, щоб деякі вже його стебла впали взагалі. Тому у кого ще снігу немає, а є ось такі злаки високі, і є хвойні, ну, наприклад, ялиночки цього не бояться, а от кипарисовики і туї, якщо не застрижені, то так, вони бояться ось цього розламування. Тому зараз ще з вами хвилинку поговорю і візьму віничка, піду все-таки по своїх деяких. Бачите, кипарисовик, ну він не такий ще великий, йому ще теж бажано підв'язати. Але на зеленому листі сніг виглядає гарно. Хоча деякі рослини ще не скинули листя, вони не вічно зелені, але не скинули листя і стали вічно зеленими. Там у мене будлея так. Ой. Ось така казка, зимова казка. Ну, діти радіють, в мене вже Ніка у вікні сидить, бо сніг випав. Ми, дорослі, теж, якщо чесно, то перший оцей сніг все-таки дає якесь таке задоволення. А потім, коли згадаєш, що це буде все мокро, слизько, холодно, <laughs> то вже того ніби й не хочеш. Таке, хочем, не хочем. Це природа, треба її сприймати такою, як вона є. Ось погляньте, як волосоподібна осока, як цікаво теж вкрилася кожна, кожна її волосиночка. Ну, пенісетуми прийняли на себе цей невеличкий снігопад, але навіть погляньте, от гілки вейгели, які ще не скинули листя, і те вони, як вони похилилися, бачите, теж загроза є того, що може гілка зламатися. Бачите, ось. Тобто рослинкам потрібно допомагати. Ось ці гілки, які скинули листя, тримаються собі рівненько все, а ці, бачите, що? <coughs> Перепрошую. Тому потрібно зараз брати віничка і трішки цю красу з деяких рослин позмітати. Ось, наприклад, застрижений кипарисовик, бачите, він не так сприймає. Де я пошкодувала, бо дуже вже гарні лапки в нього, то вони можуть і від цього мого такого жалю постраждати. Ну, теж застрижений ялівець, йому нічого. Ось бірючина теж, бачите, як похилилася, гілочки тонкі, листя, тому потрібно зараз все-таки віничка бігти і брати. Заховалися під сніг.
Ну, ялинки то ялинки. Вони цього не бояться. Ой-ой-ой. Ось так виглядає зимовий сад. Не встигла ще, не встигла. Як то кажуть, одного дня не вистачило. Хоча, от дивіться, навіть пухироплідники і ті з листям. Їх теж потрібно піти обмести. Ну, троянди, то вони все-таки мають гілки більш такі пружні. Вони, навіть якщо сніг нападав, то вони встануть. Потім, коли сніг. Та в мене ще навіть не вкрито мої інжири. І дивлюсь я вчора дивилася, позавчора на погоду. І ще їх і ризиковано прикрити. Тому що далі показує плюсову температуру постійно. Ну, вони до мінус 5, там, до мінус навіть і 9, десь я читала, витримують спокійно. І коли їм плюсова температура в укритті, вони теж потім, коли навесні їх відкриваєш, а вони починають уже такі, знаєте, як цей. О, бачите, дреби обпали деякі. Отож, теж ця робота така клопітка, але і мокрим його не прикриєш, тому що там теж буде волога занадто. І коли тепло, все бігати, відкривати знову, знаєте, то теж не вихід. Тому будемо чекати, що сніг розтане, підсохне. Там ще показує плюсову температуру, але садочок, ну, гарно. До речі, снігом цим прикрило листя, яке ще я не встигла зібрати. Отож, бачите, в якусь мірі зіграв ось, наприклад, знову. Бачите, цуга. Теж хоче, щоб ми її струсили. І кипарисовик. Ось так він, бачите, розкладає гілки. То це ще він невеликий. Але коли він ще більший, то в нього взагалі ось цей снігопад призводить до таких, можуть навіть і наслідків не дуже добрих для нього. <laughs> Зате сосна гарно виглядає. І Джон сьогодні на прогулянці зі мною. Будлеї листя тримають своє. І на листі сніг, як і на хвої, як і на всьому. Так ефектно виглядає. Але це коли перший сніжок притрусив, а якщо ще сухий, то взагалі гарно. А якщо такий мокрий, то трішки воно не так, як має бути. Ось так прогулялися по зимовому, <laughs> осінньо-зимовому саду. От теж, бачите, хоч вони застрижені трішки у мене, але все-таки потрібно піти позмітати. Тому зараз маю декілька ще хвилин. Ой, як гарно. На цих пеньочках сніг, бачите, ніби білі вони. І на місточку навіть не хочеться туди йти. Ось цю чистоту. О, яка гарна скумпія. Ще не скинула листя. Ось так.